Вітаю! Я лікар-кардіолог Сергій Лаврук, лікар відділення кардіології Вараської багатопрофільної лікарні. Хотів би познайомити вас з оновленими рекомендаціями по лікуванню артеріальної гіпертензії за 2024, з оновленими європейськими рекомендаціями по лікуванню артеріальної гіпертензії за 2024 рік. Перш за все, по новій класифікації нормальний артеріальний тиск рахується 120 на 70. Підвищений артеріальний тиск рахується від 120 до 139, 70-89 мм ртутного стовпчику. І артеріальна гіпертензія – це все, що вище, ніж 140 на 90. Друге. Зазвичай рекомендується вимірювати артеріальний тиск поза межами клініки, за можливістю, оскільки це більш точнішим, чим в кабінеті лікаря. Для осіб, особливо з підвищеним тиском, ми проводимо оцінювання ризику серцево-судинних захворювань. Перш за все, ми визначаємо наявність високих факторів. Потім ми спрогнозовуємо 10-річний ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Оцінюємо специфічні для кожної статі фактори, які ми можемо модифікувати або усунути. І використовуємо додаткові методи для оцінювання ризику. Коли у людини є підвищений артеріальний тиск, і у неї ризик складає менше, ніж 5% у наступні 10 років, ми зазвичай рекомендуємо їй змінити її спосіб життя. Якщо підвищений тиск і ризик становить більше, ніж 10% в наступні 10 років, до модифікації способу життя ми також додаємо медикаментозну терапію і слідкуємо за цим на протязі 3 місяців. І коли ми діагностуємо у пацієнта тиск 140 на 90 і більше, ми розпочинаємо медикаментозну терапію обов'язково не менше, ніж двохкомпонентну. Стосовно пацієнтів з артеріальною гіпертензією рекомендується як корекція способу життя, так і медикаментозне лікування. Перше, що ми розуміємо під зміною способу життя? Це введення аеробних або силових тренувань, це збільшення споживання калію, зменшення споживання натрію, здорове харчування, нормалізація маси тіла і відмова від куріння і спиртних напоїв. Для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, які отримують медикаментозну терапію, рекомендовано підтримувати систолічний артеріальний тиск на рівні 120-129 мм ртутного стовпчику, включаючи пацієнтів віком навіть менше 85 років. В лікуванні пацієнтів з артеріальною гіпертензією рекомендується використовувати командний підхід для покращення контролю артеріального тиску із можливостю передавання деяких завдань іншим фахівцям. Сюди може входити як реабілітолог, невролог, терапевт, Та інші фахівці. Основна мета нашої роботи є покращення вашого здоров'я. Звертайтесь, будь ласка, в відділення кардіології, ми раді вам завжди допомогти, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.